Хлопці, а ти зі мною? А де у вас черешня гарна є? Смачна? Ілля.
Богдана.
О, хоч раз почув рідну мову. Як настрій?
Хороший.
Жарко?
Да.
Ну ти приходь двадцять другого грудня
Куда? Куда?
до кінотеатру. Шановні, де черешню можна смачно купити? Смачна черешня? Оце мій девіз. Читай. Кров половця. Ой, яка гарна. Доброго дня. Ящик віддасте?
С удовольствием.
Зараз.
Готово. Скільки коштує?
А?
Це скільки коштує?
Там я навіть не знаю. Там ще на один ящик. Все, цілую, обнімаю. До зустрічі всім. Дякую вам. Черешня. Смачна черешня. сорок п'ять гривень кіло. Що в тебе тут написано? Катар Фундейшон. Тут повинно написано бути Олешко, Добриня, Ілля Форева. Зрозумів, що це в тебе басурманські назви? На, тримай, черешеньку візьми.
Спасибо.
Сили наберешся. Заряджаю цю черешню добром та здоров'ям. Тримай. Хочеш мої черешні? М, Чіпляй. Це богатирська черешня залишиться в майбутньому. А ми повертаємось додому.